Розгулялась зима, сипле завірюха, одягла всіх вона в шуби і кожухи, і жбурля заметіль снігом по дорозі, мчать вітри звідусіль, плачуть на морозі.
На морозі в зайчика дуже змерзли пальчики. Хатку снігову робив, рукавички загубив. А тепер він спік та спік, ой, пальчики попік.
Ми кошеня вчимо щодня ходить на задніх лапах, але не слуха кошеня і тільки руки дряпа. Тоді ми всі сказали: яка ж ти вперта киця, ходи на лапках чотирьох, якщо не хочеш вчиться.
Ви, малята, коли-небудь звертали увагу на маленького кругленького червоненького жучка величиною з калинову ягідку? Він з вусиками на чорненькій голівці і трьома парами лапок, та ще з сімома чорненькими цятками на спині. Здогадалися, хто це? Всі діти звуть його Сонечко. А звуть його так за те, що він є провісником погоди. Якщо сонечко повзає по листочках, чекайте гарної погоди. А якщо ховається під листочок, чекайте дощу.
Біле місто у сніжнім полоні, і будинки, і машини, і дерева, білі коні стоять на припоні. У кареті, немов королева, сніговиця, пані зимова оглядає свої володіння.
Мамо, мамо, щосили загорлав Джо. Мамо, ходи-но сюди. Перелякана Еліс хутко забігла до кімнати сина. Що сталося? Тобі наснилось щось погане? Утім, Джо зовсім не був схожий на хлопчика, який прокинувся з поганим настроєм. Мамо, ось поглянь, яку я знайшов торбу з подарунками. Еліс аж рота роззявила від здивування. Тим часом син із захватом розгортав пакунок за пакунком.
В небі метушня і рух, янголята працю мають. Он одні несуть кожух, інші лагодять санки, навантажують дарунки.